Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу продемонструвати, розпакувати і декілька слів сказати про набір з серії LEGO Education, саме Mindstorms E V три, артикул чотири п'ять п'ять шість нуль. Це ресурсний набор або набор розширення для базового навчального, тобто LEGO Education Mindstorms E V три чотири п'ять п'ять чотири чотири. Для чого цей набір? Щоб розширити можливості базового набору, з яким можна побудувати різні моделі. Ми на них подивимось зараз трохи ближче на ці зображення. До речі, всі частини таких наборів, вони є корисними. Оця кришка використовується на заняттях як робочий стіл. Борт дозволяє деталям менше, у меншому випадку разів, скажімо так, падати на підлогу або губитися, катитися десь. Ось ці моделі, які можна побудувати додатково. Ну, окрім оцього, цієї фабрики спінерів, де потребують два чотири п'ять п'ять чотири чотири і один цей ресурсний. Всі ці моделі, стандартні моделі, які запропоновані LEGO Education, існують інструкції для них, щоб скласти. Це пульт керування, це танкбот, це слон, це така кусака, знап, і це е, комбайн, скажімо так, який піднімається по сходах. Тобто він може частину своєї бази піднімати, е, визначати, що є е, наступна сходинка, піднімати цю базу, підтягувати і далі, далі, далі. Дуже цікава модель. Ну, власне, всі вони такі е, відрізняються від тих, які будуються з базового комплекту, і чудово доповнюють одне одному. Що в цьому наборі? В цьому наборі дуже багато деталей. Тобто тут немає електричних інтелектуальних деталей, це просто пластик, ну, за виключенням цих ременів, пластик, який дозволяє збільшити конструкторську базу на майже вісімсот, не майже, а точно вісімсот п'ятдесят три деталі. Тобто п'ятсот сорок деталей а, у базовому і ще вісімсот сорок три у навчальному наборі, у ресурсному наборі. Ось можна роздивитися. Це, власне, схема сортування. Дуже зручні речі. Ось в такому В такій схемі. Тобто кожне віконце відповідає за зберігання окремих деталей. Це досить зручно, це перевірено не тільки мною, не тільки моя думка. Що є всередині? Ну, звичайні деталі, звичайні деталі, які знайомі по LEGO Technic. Багато, в принципі, звичайних деталей. А, є панелі, є ремені, <clears throat> балки, вісі, а, додаткові траки ось є. Є специфічні, наприклад, оці, це більш такий дизайн, для деталі дизайну, ці гнучкі труби та гнучкі такі вісі. Цікава частина — великий поворотний стіл, дві шестерні, які дозволяють зробити обертання. Це колеса такого самого розміру, як у базовому наборі, а є ще досить такі величезні, цікаві колеса. Тут у них є а, діаметр шістдесят вісім і вісім міліметрів і завширшки вони тридцять шість міліметрів. Ну, різні думки є стосовно того, чи ця шина класна чи ні. Розмір дуже часто має значення, тому тут це колесо є, їх чотири штуки. <clears throat> Це досить непогано. Збільшує можливості конструювання з LEGO Mindstorms. В принципі, звичайні деталі LEGO Technic. З рідких деталей, з деталей, які, з деталей, які зустрічаються нечасто, ось ця накладка. Це гумова накладка на траки. Кардан, карданний вал дозволяє робити. Ось ця рейка довга на тринадцять одиниць, яка дозволяє робити рульове керування і не тільки. Ну, деталі дизайну блакитні. Менші колеса, як у тридцять один триста тринадцять, панелі, додаткові рамки, що я ще не показав.
Звичайні піни. Деталі, які дозволяють конструювати коробку передач. Ось ці шестерні. Ну і не тільки вони. І ще те, на чому, те, на чому треба зупинитися, ось основа для а, з'єднання з колесом дозволяє організувати через ці отвори а, безпосередньо на кожне колесо м, зубчасту передачу або за допомогою важелів, амортизаторів, ну це вже якщо поєднувати з LEGO Technic, можна організувати окреме колесо на амортизацію, тобто незалежно підвіску робити. Великі шестерні, дуже цікаві, які а, сорок зубів дозволяють, наприклад, при з'єднанні сорок і шестерні маленької на вісім, дозволяють зменшити або збільшити швидкість в п'ять разів. Це диференціал. Ось він. Тож цікавий момент. Ну, власне, колеса ці величезні. Чотири штуки, як я і казав. Зверніть увагу, те, що а, тут внизу є а, карта для деталей, які зберігаються в нижній частині коробки. І на обкладинці ми бачили сортування нижньої. А, до речі, хочу, користуючись можливістю, звернути увагу. От я колись стикався з цим, але тепер це бачу системно. Думав, може, то випадково. Гума, вона залишає на папері сліди. Ось, бачите, такі, як нібито е, якесь мастило тут було. Ось лежали колеса, якийсь час, і ось тут, ось так. І це вони залишають такі, навіть от трошки пальці, так як після мастила. Ну, не знаю, чи в китайських так і є, хоча кажуть, що в китайських е, клонах LEGO Technic все це дуже-дуже сильно пахуче. Окей, в принципі, це таке знайомство. На каналі в майбутньому будуть моделі показані, які складаються з базового та ресурсного. Зможете подивитися, як це відбувається, які дійсно можливості додаткові дають ці деталі. Це такий невеличкий огляд. Дякую за увагу. Дякую за те, що дивитесь. Сподіваюсь, це було цікаво.